Маю негативний власний досвід придбання авто зі Сполучених Штатів до України. Не хочу повторювання. Маю негативний досвід своїх знайомих по дешевому, низькоякісному або взагалі неякісному відновленню та ремонту авто зі Сполучених Штатів до України. Не хочу собі такого повторення. І при всьому цьому замовляю зі Штатів дуже пошкоджене авто. Якось воно не сходиться. Але всьому є своє пояснення. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео присвячене темі зустрічі замовлених вами авто зі Сполучених Штатів до України. І герой нашої з вами сьогоднішньої зустрічі не часто буває у нас на каналі. Це Jeep Grand Cherokee. Придбали ми ось таку автівку. Jeep Grand Cherokee, чистий 2021 рік, комплектація Limited, 22 038 міль на одометрі, 38 міль на одометрі, 3,6 літра, звісно, на повному приводі придбали лише за $5400. Це дуже низька ціна для такої автівки. Ну, ідемо розбиратися. І так, замовник Максим з Харкова, наглядач з YouTube, звернувся для нас ще на самісінькому початку грудня, вже минулого 24-го року. І було таке завдання: бажаю придбати собі Jeep Grand Cherokee. Був вже досвід, придбав свого часу ще до війни одне авто зі Сполучених Штатів, але, як це буває доволі часто у цьому бізнесі, виконавці послуг виявилися або не дуже порядними, або не дуже фаховими, або все одразу, то вже історія, як то кажуть, замовчує. Питання, що виникло? Виникло те, що обіцяли замовнику одну калькуляцію, а коли і одні прогнози цін, а коли приїхала автівка і все почали складати докупи, то виявилося сумарно і платежів трохи більше, і сума більша, і, звісно, по ремонту геть інша сума, геть інші цифри, аж ніяк, як ті, які не співпадали з прогнозами виконавців послуг. Суттєво не співпадали. Врешті-решт, замовник на все це плюнув, забрав автівку, робив ремонт відновлення геть в іншому місці, самотужки. І врешті-решт, завдяки тому, що він все робив самотужки, витрачав свій час, нерви, пошук запчастин, пошук майстрів, в общем-то, якось він плюс-мінус в бюджет вклався. Тобто досвід корисний, але не дуже позитивний.
І звісно, що замовник такого собі повторювання не бажає. Ну що, друзі, вже ми біля автовозу. Ось бачите, в такий у нас джипчик Grand Cherokee 2021 року. Так, він пошкоджений, в принципі, з усіх боків. Зараз, от, до речі, ще один джипчик стоїть Компас. Теслочка стоїть у нас. Зараз вам його обійдемо, покажемо з усіх боків. Ну а потім вже розвантажимо і будемо розбиратися більш детально. Звісно, що на ремонт тут закладали дуже чималі гроші, але, як я вам казав, різниця з більш цілими автівками тут по совокупній вартості просто шалена. І коли ми будемо потім вже на підсумку робити фінал цього проєкту, коли ми порахуємо, во скільки обійшлася ця автівка з усіма витратами, і звісно, що в які гроші вийде ремонт, то ми тоді з вами зможемо впевнено сказати, вдалі були наші розрахунки, чи ми помилялися і замовнику це було невигідно. Це вже будемо потім розбиратися. Ось поки тут зараз розвантаження йде, робота просто кипить. Хочу вам показати, що і такі автівки вже почали приїжджати. Ось, бачите, електричний Rivian. Така не сама дешева автівочка, не дуже часто можна побачити її у нас на шляхах. Але ось і таке купляють. Так, чекаємо на розвантаження. Далі, перед тим, як звернутися до нас, він спілкувався з різними знайомими, з різними власниками авто зі штатів, дивився, як то кажуть, знайомі через знайомих, ось ми придбали там, ось ми придбали там. Ну і звісно, як досвідчена людина, яка має суттєвий життєвий досвід, він говорить, ну чудово, давайте подивимось, як вам зробили автівку. Ну, це дуже правильний шлях, дуже правильне рішення. І Максим просто подивився суто такий самий Гранд Черокі, який було відновлено певний час тому. А автівку зробили, як то кажуть, керамичною. Да? Тобто замість того, щоб якісно її відрихтувати, відремонтувати, все зробити так, як слід, просто якось її відбумстили, да? Щось там порихтували, якщо можна це назвати рихтовкою, а все зайве просто закидали шпаклівкою. Ну і звісно, що на протязі певного часу ця шпакльовка почала тріскатись, фарба почала тріскатись, і звісно, що якість такого ремонту, вона не то що занизька, вона взагалі ніяка, її там просто немає. Ну, звісно, що Звертатися до таких виконавців, звертатися до таких СТОшників у Максима ніякого бажання не виникло. Да? Тобто він вже бачив на власні очі якість цих послуг, якість цього ремонту, і отримати собі у майбутньому щось подібне йому точно не подобалось, навіть якщо це обіцяли за дуже помірний або навіть дуже низький цінник. А навіщо нужна низька ціна, якщо там немає якості? Ось ми з цим всім розібралися. І коли почали, вже він звернувся до нас, він наш глядач з YouTube, йому подобається то, що ми робимо, як ми робимо, наш підхід, наша якість. Ну, чудово, без питань. Будь ласка, звертайтеся, завжди раді. Для цього ці відео і знімаємо, і показуємо, як воно все робиться. І були певні, як у всіх замовників, певні технічні завдання, що саме ми шукаємо і на який бюджет. Я попередив відразу, що той бюджет, з яким до нас звернувся замовник, тобто під ключ на номерах, там, умовно кажучи, 25 тисяч доларів, з його техзавданням буде дуже-дуже складно вкластися. Він каже, ну добре, давай спробуємо щось грати і, там, можливо, піднімемо бюджет. Добре, давайте пробувати. І ті лоти, які ми шукали, які подобались замовнику, які замовник був готовий приймати участь у торгах та потім купувати виграну автівку, уходили дуже-дуже дорого. Щось пошкоджено уходило 10-12 тисяч, більше. Одна майже ціла автівка, яку ми з замовником рахували так, щоб хоча б більш-менш вкластися в його бюджет, ми рахували її 10 700, вона взагалі пішла 16 200. Тобто це, ну, космічний цінник, і звісно, що ні в який бюджет ми ніяким чином би там не вклалися. При услові, що середня ціна ринку, навіть на сьогодні, да, це вже пройшло у нас декілька місяців після придбання, придбали ми автівку 7 грудня, тобто рахуйте 7 грудня, 7 січня, зараз у нас вже на календарі 8 лютого. Тобто 2 місяці, рівно 2 місяці автівка добиралася до Харкова. Це, до речі, до питання, скільки часу займає. І ось ми знаходимо лот, який зовні виглядає, в принципі, реально стрьомно. От, відверто кажучи, стрьомно. Два рази його не віддавали на аукціоні, був там 4800, 4900, щось таке. Якщо знайдемо скрін, я вам ставлю. За скільки його не видавала страхова компанія на аукціоні. І виставили його по байнау за 5400. Спочатку замовник, та ні, ну, то трохи забагато пошкодження, але потім, коли він подивився, за скільки уходять ті лоти, які його влаштовували, що, ну, грали 10 700, пішло за 16 200, да? Тобто різниця просто шалена.
Подивився на цей лот, подивився на пошкодження, подивився на ціну. І що, наприклад, якщо зрівнювати, порівнювати там 5400 і по Buy Now придбати цей лот, і 16 200, що пішов майже ціла автівка, то, звісно, в нас різниця, ну, давайте умовно скажемо, 10-11 тисяч доларів різниці, накиньте сюди ще витрати, пов'язані з розмитненням, пенсійним фондом, акційним збіром, все це буде збільшуватись, комісію за переказ грошей, таке інше, то в нас різниця набігає вже не 11, а десь тисяч 16. 16 з половиною, там, умовно кажучи. Да? Це різниці. І звісно, що з такою різницею будь-який ремонт в нас спокійно вкладеться в цю різницю, ще і залишиться в нас запас. І замовник посидив, порахував, поспілкувався з дружиною, то, коротше, зробили таку собі сімейну родинну нараду і вирішили придбати оцей лот за 5400. До речі, от ми зараз приїхали вже на базу автовозів, і он зараз бачу, наш джипчик стоїть ще не розвантажений, він стоїть на платформі. От зараз підемо і будемо дивитися, що саме ми привезли, що саме ми будемо розвантажувати. А я вам потім покажу, ще буде в нас один дуже-дуже цікавий момент, вам покажу, буде трохи сюрприз. Ідемо розбиратися. Ось зараз будемо розвантажувати нашого джипчика і подивимося, що у нас там понизу. Ось бачите, що у нас, да, пошкодження по колу з усіх боків, так, це факт. Багато чого доведеться замінювати. Але, в принципі, в цілому це у більшості зовнішні елементи. Ну, подивимось зараз, коли є. Вже нас на землю нам її спускають. Зараз подивимось його знутрі. Так, зараз ще поки у нас автівка на вилах. Підкладуть брусочки, щоб не на землю її ставити. Тобто, бачите, такі хлопці з душою до цього відносяться. Хоча й балаболісти деякі з них, особливо ось цей. Буде чудово, якщо у нас радар ось тут буде живий, це взагалі буде бомба. І так, ну що, починаємо робити огляд. Що ж саме ми таке привезли? І так, дивимось, давайте по колу позаду. Позаду у нас все добре. По даху. От бачите, ми вам покажемо дах, що у нас там.
По даху у нас все добре. Так. Ідемо розбиратися. Двері. Задні. Ну, задні, швидше за все, ми врятуємо. Крило, арку фарбувати. Передні під заміну двері, це без питань. Дзеркало, подивимось. Крилишка під заміну, ходова під заміну. Капот, швидше за все, теж замінювати. Бампер, ну, подивимось. Можливо, під заміну, можливо, спаяти це. Ну, якщо для себе робити, то звісно, що треба міняти. Фари теж під заміну. Тут багато чого замінювати треба. Інше крило під заміну. Двері з цього боку. Задня точно замінювати, передня. Подивимось, передня, швидше за все, може і удасться врятувати. Тут рихтовка фарбування. Тобто, як я і казав, автівка буде фарбована в коло. От лише не знаю, там кришка багажника залишиться та дах не фарбований, а так автівку в коло треба фарбувати. І замінювати дві, а то і три двері. І по передній частині крила та капот. Але подивимось, що в нас буде врешті-решт потім по фіналу. Наскільки цей проєкт буде вдалий і цікавий взагалі. Так, по безпеці, що ми маємо? Так, безпека у нас спрацювала, сідушка одна, у нас спрацювали обидві шторки, до речі, шторки у нас обрізані. У нас в салоні якісь залишки запчастин, колесо лежить в салоні. Так, дивимось, що у нас зараз по другій сідушці, подивимось. Так, ось у нас теж вона спрацьована, показуємо вам. Тобто в нас спрацювали 4 подушки, дві шторки, дві сідушки. Ось наше з вами колесо лежить у салоні. І ось такий у нас сам салон. Звісно, що... Ось ще якийсь пластик лежить. Звісно, що на цей час, на дану хвилину, автівка виглядає дійсно, як то кажуть, непрезентабельно. Да? Ось же і Теслочку розвантажили. Ось. А далі вже будемо дивитися, будемо розбиратися, що нам скажуть на СТО. Зараз ще й власник під'їде автівки. І будемо далі вже дивитися, що до чого та як взагалі робити. Ну що, основне ми вам показали. Сюрприз у нас буде трохи пізніше, вам покажемо. Ну а зараз будемо знімати короткі відео для TikTok та Інстаграму. Невдовзі повернемось. І так, друзі, як і обіцяли, у нас буде трохи сюрприз. Питання у чому? Автівка приїхала в нас без ключів. Зараз ми навіть прямо тут починаємо ремонт відновлення цього авто. Навіть ще не завантажили його на евакуатор. І от зараз я вам покажу, якщо буде видно на камеру, да, 12 Ось у нас 12:09, да, не знаю, наскільки вам добре показала камера. І зараз починаємо підшивати, підв'язувати ключі. Сам процес роботи, ну пробачте, показувати не будемо, майстер сказав, не треба знімати, добре. Але от ми зараз подивилися час і подивимося, скільки в нас займе часу підв'язати ключі, через скільки автівка вже буде з ключами і поїде далі на евакуаторі на СТО. Ідемо дивитись.
A few moments later.
Доволі незвична буде сьогодні фінальна частина нашого відео по зустрічі автівки. І чому? Ми бажали зробити якийсь сюрприз цікавий для вас. А врешті-решт отримали сюрприз для себе. Ну, про все по порядку. Трохи забігаючи наперед, скажу так. Дійсно, ключі врешті-решт підв'язали під автівку буквально за 10-12 хвилин. Повністю. Це від моменту, як було приєднано було комп'ютер до автівки, прив'язали новий брелок, все повністю вам зараз вставляємо фото, відео, які, ну, хоч щось зняли, бо там технічно не було ні часу, ні можливості все це знімати, як воно все вийшло. Але, так, дійсно, прив'язали дуже швидко, але не в той день. Бо які виникли питання? На жаль, саме на тому комп'ютері, на тому ноутбуці, з якого мали все це підв'язувати, банально глюканула програма, яка відповідає за цю прошивку автівки, підшивку нового ключа і таке інше. Так, бувають такі технічні питання. На жаль, довелося, це було у нас, ми зустрічали автівку у суботу і довелося чекати аж до понеділка, щоб приїхав майстер з новою програмою, все підшив, все зробили і все поїхало. Чудово! Але ж є одне дуже цікаве питання. А де ж мала автівка знаходитись весь цей час? Так, в теорії її можна було відвести на СТО і потім туди вже визивати майстра. Але від бази автовозів до СТО доволі чимала відстань. І майстру набагато простіше і зручніше приїхати безпосередньо на базу, там, де йде розвантаження автівок. Так ось, велика перевага у цьому питанні в тому, що ми працюємо суто з постійними партнерами, з нашими харківськими перевізниками, працюємо з ними ще з 2017 року. І, звісно, ніяких питань з тим, щоб не забирати автівку суто безпосередньо в той день, коли вона приїхала, а забрати її через 2 дні, тобто не у суботу, а у понеділок, взагалі ніяких питань з цим не було. Ніяких доплат, нічого з нас хлопці не брали, і автівка весь цей час знаходилась на охороняємому майданчику, на охороняємій території, зачиненої, тобто в повній безпеці, ніхто там би нічого з нею не вкрав, не поцупав і таке інше, не пошкодив додатково.
Ось які переваги співпраці з постійними партнерами, з тими, які можуть надавати отакі сервісні послуги, сервісні додаткові можливості, навіть якщо щось піде не за планом. А якщо замовляти перевезення, наприклад, з перевізниками з інших міст, які просто приїжджають до міста, неважно, це Харків чи це будь-яке інше місто, і їм треба просто ось зараз розвантажитись. Ніяких майданчиків в них немає, ніяких баз в них немає, звісно. Їм треба просто розвантажитись десь. На якому майданчику, на якомусь місці вигрузки, просто скинути ці автівки і далі робіть, що хочете. Евакуатори замовляйте самотужки. Усі питання, якщо щось піде не так, це ваш клопіт. Зберігати автівки, звісно, що нема де. І якщо, ось як в нашому випадку, щось пішло не так, то це вже безпосередньо клопіт отримувача. Якось так. І це, друзі, зайвий раз показує, що та як ми робимо і який комплекс послуг ми надаємо нашим замовникам, і що ми собі у партнери обираємо кращих з кращих по найоптимальніших цінах. В принципі, ось оце це. Що ми бажали вам сказати? Так, джип вже підв'язаний з ключами, джип вже знаходиться на СТО, замовник отримав усі необхідні фото-відеозвіти. Ну а ми з часом, сподіваюся, зможемо отримати можливість і показати вам фінал цього проєкту, як що там взагалі робиться. Ну що, погнали далі робити вам цікаве відео про ту роботу. І, по-перше, ми погнали робити роботу, да, для вас, шукати нові автівки, отримувати нові замовлення, виконувати ваші нові замовлення. Ну і, звісно, робити для вас фото-відеозвіти, а де ви їх побачите, то де вам уже зручніше. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. До речі, нагадаю, що у нас є два окремі Viber та Telegram канали, окрема пара присвячена темі вживаних автівок з Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілям з Китаю та Норвегії. Ну і, звісно, що не забувайте підписуватися на наш канал, ставити великий палець догори, лайки, вподобайки, ну і натискати обов'язково на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Все, на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд і усім вам побажаю нових гарних автівок за найнижчою ціною. Ну і, звісно, якомога швидше нашої загальної спільної перемоги. Все буде Україна!